Доброго ранку, любі малята! Продовжуємо наші мовленнєві зустрічі. І сьогодні з вами знову я, ваш логопед Ганна Вікторівна та моя помічниця Яринка.
Вітаю, друзі! Рада вас бачити на занятті з грамоти. І сьогодні ми познайомимося із звуком та буквою П.
Промовте цей звук біля дзеркала. П, П, П. Коли ми вимовляємо звук П, між зубками невеличка щілинка. Язичок лежить за нижніми зубами. Губи щільно стиснуті. Потім сильний струмень повітря розтуляє їх. Таким чином у нас виходить звук П.
Діти, а як ви вважаєте, звук П приголосний чи голосний? Дійсно, звук П приголосний, бо ми не можемо його проспівати, бо є перешкода у вигляді губ.
Звук П твердий чи м'який? П. Звісно, звук П твердий. Покладіть долоньку на горло. Горло працює чи ні, коли ми промовляємо звук П? Ні, горло не працює. Отже, звук П дзвінкий чи глухий? Так, звук П глухий, бо горло не працює.
А зараз пограємо в гру «Спіймай звук». Плесніть в долоні, коли почуєте звук П серед інших звуків. Готові? А, О, П, Е, Б, М, П, И, С, З, П.
Погляньте на зображення та скажіть, які картинки ви бачите. Пінокіо, Попелюшка, Котигорошко, Покахонтас. Як ви думаєте, який казковий герой зайвий?
Так, зайвий Котигорошко. А чому? Бо герої Пінокіо, Попелюшка та Покахонтас починаються на звук П. А Котигорошко не починається на цей звук. Пітер Пен, Мавка, Пеппі Довга Панчоха, Пан Коцький. Який казковий герой зайвий? Молодці! Зайва мавка, бо в цьому слові немає звука П.
Звук П може ховатися у словах. Якщо слово починається на звук П, то він на початку. Якщо слово закінчується, то він в кінці. А якщо слово не починається і не закінчується на звук П, тоді він посередині.
А ми продовжимо грати з казковими героями. Скажіть, де у слові Паскаль знаходиться звук П? Дійсно, у слові Паскаль звук П на початку слова. Де у слові Філіп знаходиться звук П? Так, він у кінці слова. Де у слові Рапунцель знаходиться звук П? Молодці, він посередині. А як ви думаєте, де знаходиться звук П у слові попелюшка? Так, у слові попелюшка є два звуки П на початку і всередині слова.
Звук П ми чуємо і промовляємо, а букву П ми можемо побачити та прочитати.
Букву П ми можемо викласти з цукерок. Це дуже просто. Порахуйте, скільки вам знадобилось цукерок. Розумнички, а спробуйте зробити букву П з власних пальчиків.
Молодці! Ви добре справилися з завданням. А нам час прощатися. До нових зустрічей!
До побачення!